Пам'ятати, щоб ніколи не допустити в майбутньому. Про це говорив генеральний директор Південноукраїнської атомної електростанції, звертаючись до учасників мітингу, присвяченого роковинам Чорнобильської трагедії. Представники енергокомплексу доєдналися до традиційного заходу, який відбувся на меморіальному комплексі у переддень тридцять дев'ятої річниці аварії на ЧАЕС.
Низький уклін всім тим, хто долучився до ліквідації тієї страшної катастрофи. Ми вам безмірно вдячні, враховуємо ваш досвід і зараз всі наші зусилля направлені на те, щоб ми попередили і не допустили в майбутньому подібних катастроф. На жаль, наш сусід докладає всіх зусиль, щоб ця подія стала більш ймовірною. Але я сподіваюся, що як і в ті страшні роки, ми всі як один єднаємося і разом спільними зусиллями не дамо ворогу здолати нашу країну і привести нас до ядерної катастрофи.
Згадати страшні події квітня вісімдесят шостого року біля пам'ятного знаку «Чорнобильська Мадонна» зібралися городяни різних професій, віку та поглядів. Серед них ті, кого в народі тепер називають чорнобильцями – потерпілі, евакуйовані, ліквідатори. Сьогодні в Південноукраїнську проживає сімсот дві особи, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Не за чутками знає про події тієї весни й міський голова.
Ми всі, які участвували в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, думали, що з кожним роком наше серце трошки успокоїться. Ну ні. Ми тільки кожен рік вспоминаємо всіх наших побратимів, друзів, з ким ми там були, як виконували ті обов'язки на атомній електростанції. Не їхали туди ні за орденами, ні за чим. Нам потрібно було обов'язково в кратчайшие сроки ликвидировать аварію.
Південноукраїнськ – місто-супутник атомної станції. Російсько-українська війна вимагає від енергетиків ще більшої пильності та відданості професії, зазначив керівник ПАЕС.
Всі наші дії адміністрації станції, адміністрації НАЕКа, керівництво міністерства направлені на те, щоб попередити майбутні подібні помилки. Ми проводимо навчання, тренування. Ми маємо, ще раз кажу, згуртуватися, да, і спокійно, безпечно працювати. Наше завдання е, забезпечувати країну енергією, безпечною енергією.
Чорнобильську катастрофу не стерти з історії, її не видалити зі спогадів людей, доля яких зачепила аварія на ЧАЕС. А ще дуже важливо, щоб події весни вісімдесят шостого року не забували нащадки. І через десятиліття, двадцять шостого квітня, вони нестимуть до чорнобильських монументів живі квіти, як ознаку того, що пам'ять жива.